Новий пакет військової допомоги від Німеччини, зокрема, додаткова система ППО «Іріс-Т». Про все це стало відомо під час сьогоднішнього візиту канцлера Олафа Шольца. Він приїхав в Україну вперше за понад 2 роки. У соцмережах написав, хоче висловити солідарність і наголосити, що Німеччина залишатиметься найсильнішим прихильником України в Європі. Шольц уже зустрівся з українським президентом. Разом вони вшанували пам'ять героїв, загиблих внаслідок російського вторгнення. Також відвідали поранених, які перебувають на лікуванні та проходять реабілітацію. Володимир Зеленський із канцлером оглянули, українські розробки зброї, що працюють на фронті. Мова про наземні системи, дрони з донаведенням, а також далекобійні БПЛА, які Україна розробила самостійно для ударів по російській території. Візит Шольца вже розкритикував німецький опозиційний депутат Родеріх Кізеветер, назвав його передвиборною кампанією за рахунок українського населення, яка при цьому обслуговує російські наративи страху. Щодо допомоги, то вона є частиною обіцяного ще в жовтні великого пакета вартістю понад 1 мільярд 400 мільйонів євро. У Міноборони Німеччини додаткове озброєння на суму в 650 мільйонів євро зобов'язуються доправити вже в грудні.